Хей, всім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжуємо проходити Red Dead Redemption 2. В минулій серії ми допомогли переправнику знайти його товариша на болотах, і тепер він допоможе нам непомітно дібратися до володінь того італійського чувака, котрий захопив Джека у свій час. Ходімо розбиратися з ним. Всім гарного перегляду. Артуре, ось ти й прийшов, давай.
There you are. Come on.
Нормально ми так залазимо.
Thomas, let's get going.
Томасе, давай вирушати.
Right you are.
Ого, скільки нас. Нормально ми так зібралися. Біл, Лені. В принципі, компанія така найбільш потужна, я би сказав.
Hey, Bill, you were a sharpshooter in the cavalry, weren't you?
Ей, Біл. Ти ж колись був у кавалерії, чи не так?
What? When we get there, maybe you could help with the suppression fire.
I never said I was no sharpshooter.
Я ніколи не казав, що я стріляв з дробовика.
Oh, that's right. What was it? The nation's most loyal latrine digger, wasn't that it?
Ні, це написано в тебе.
Yeah, well, I fought, and I fought well.
Що ж, я бився і бився добре.
So you always tell us.
You taught me something you could do it, partner.
Ти завжди нам це кажеш.
Them Indians were savages.
Індіанці були сильними.
Watch your mouth then, boy. Watch it. Only type of savage in these parts are moonshine, swilling, pompous, inbred locals.
Слідкуй за цим. Тільки насилля в цій частині. І лікер зможе допомогти нам.
Dutch, I saw things out there.
I don't doubt you saw things, Bill, but your tiny little mind is too small to comprehend what you saw.
Дач, я бачив і... Мені не важливо, що ти бачив. Але твій розум тут дуже маленький, щоб зрозуміти, що ти бачив.
What you saw was people who lost everything to savagery, savagery of peasants.
Те, що ти бачив, були люди, котрі
Failures come from Europe to reap some awful vengeance on God's last creation.
все робили за своє майбутнє.
Interesting way you boys got to prepare for a killing.
Цікаво, ви готуєтеся до того, щоб вбивати, хлопці.
I'm sorry I wasted my life trying to teach you boys.
Мені шкода, що я
Love you, though, I do.
Well, leaving love aside, you think we got this?
накучив тому, що я вчу хлопця. Ти думаєш, ми справимося з цим?
Don't you ever leave love aside, Arthur. It's all we got.
Це все, що у нас є, Артуре.
And you pick us up yonder.
I got you.
Thank you.
Good luck to you.
Come on, quick.
Нехай щастить вам.
Stay quiet.
Давайте, швидко, будьте тихими. Нормальна компанія, в принципі. Я думаю, у нас все вийде. Погнали. Куди далі?
Lenny, Bill, you with me.
Лені, Білл, ви йдете зі мною.
Arthur, John, you take the left side.
Артур, Джон.
If you see a shot, you take it.
Займіть ліву сторону. Якщо ви побачите когось, вбивайте.
Okay? Good luck, gentlemen.
Добре, нехай щастить, джентльмен.
Arthur, let's go.
Артуре, ходімо.
Let's go.
Ну, ходімо.
Find some cover.
Знайди укриття.
Two up ahead.
Двоє попереду.
You got a shot on him?
Ти зможеш їх підстрелити?
Something creepy about these statues.
А, я думаю, ми по-тихому будемо йти. Ну добре, якщо підстрелити, то нема питань.
You don't like naked why do you?
You taking him or me?
It's like someone's looking at you when they're not. I'd get rid of them. Bring it up with Senor.
All right, fine.
But
Rain hell on these sons of bitches!
В принципі, непогано так ми завдаємо удару.
Your time is up, Bronte!
Твій час прийшов, Бронте.
God damn!
Get out here, Bronte!
В принципі, непогано ми його охорону розбили. Ще підкріплення в нього. Ще б я когось бачив нормально, було б взагалі чудово. Я тут бачив якусь легендарну зброю. Ну, типу, але вже не бачу її.
This is not over yet. Head to the house.
Ще не закінчено. Йдемо всередину дому. Так, ну, у домівки я явно буду з дробовиком.
Shoot that lock, Arthur.
Стріляй в замок, Артуре.
Good. Now kick that damn door in.
Добре. Тепер вибий цю дві... А нафіга ви мені цю двохстволку дали? Дайте мені мій дробовик. Нафіга мені вона потрібна? Агов! Де мій дробовик?
Come on, let's get in there.
Що за фігню ви мені дали?
God's sake, let me.
Господи, дай мені це зробити. <laughs> Я не ту клавішу просто натиснув. Ну добре, я прикрию. <laughs> Вже у Джона нерви не вистачило чекати, поки я відкрию двері.
You really want to die for that slimy bastard!
Так, ну, потихесеньку. Лені, дідько, я ледве тебе не пристрелив. По-тихому пробираємося. Що тут? Я навіть вибити не можу, типу, ну добре. Та господи, тут вже не зрозуміло, де хто.
That's how you want it.
Хто де стоїть. Хлопці, ви взагалі якось прикривати будете? Ми повинні якось рівномірно заходити.
Bronte, get out here and fight like a man.
Бронте, виходь і бийся як людина, як чоловік. Так, ну поки що все.
Дідько, Джона поранили. А, вбили. Звідки вони взяли... І мене теж вбили. Звідки вони взялися? Ми ж нижній поверх зачистили. Так, в мене нормально стоїть рушниця. Давайте я зі своєї просто вистрелю.
Keep that lock, Arthur.
Good. Now kick that damn door. We got more inside.
Ось так краще, ніж з вашою двохстволкою.
Where's that coward, huh?
Okay, that was a little close.
Господи, хлопці, ви взагалі навіщо тут?
Find you, you damn snake!
Так, треба укриття, треба укриття. Тут зайнято, я вибачаюся.
All right, let's spread out. He's hiding somewhere. Arthur, have a look upstairs.
Артуре, оглянися зверху.
We got one on the stairs.
Я не зрозумів. Ох, ніфіга собі він вилетів. Я не зрозумів, чому в минулий раз це не спрацювало.
Bronte must be up there. Let's go.
Бронте повинен десь бути зверху. Ходімо. Так, а в цей раз я нікого тут не бачу.
God damn it. Let's check every room.
Добре, давай перевіримо всі кімнати.
Where are you hiding?
Де ти ховаєшся? Ніфіга собі, скільки тут кімнат. Так, ти в яку підеш? Ні, тобто передню двері ми могли таким чином вибити, а цю ми не можемо вибити, так? Логічно. В якісь можна заходити, в якісь ні, чи що. Ну, добре. Мені здається, хтось стріляє десь. Чим я взагалі займаюся, господи?
John.
Джон, сюди!
О, доброго вечора. <laughs> О, дідько. Бля, ще й Джона прилетіла.
I'm sorry, friend.
Що ж, мені шкода, друзі, я...
No, name your price.
Ні, ні, назвіть свою ціну, назвіть ціну.
Name your price. Everybody has a price.
В кожної людини є ціна.
Eh? Okay. No, I surrender.
Добре, добре, я здаюсь, я здаюся.
Kill him?
<laughs> Мені вбити його?
Nah, let's take him to Dutch.
Ні, давай віднесемо до дачі.
You can carry him.
Ти зможеш його понести?
I ain't touching that piece of shit.
Я не хочу торкатися цей шматок лайна. Ну, добре. Так, ось тут десь.
I think Dutch wants to have a little chat, Mr. Bronte.
Ось тут десь є. А ну, зачекайте, як його скинути? Це? Тут десь зброя лежить. Якась гвинтівка. Так, а як його викинути? Вже ніяк? Дідько, я не можу тепер так подивитися з ним зверху. Ну, добре. Виходимо звідси, вже пінкертони сюди їдуть. Офіцери. Давайте, спускайтеся вже донизу.
Come on, Morgan!
Давай, Моргане! Нам треба валити звідси. Ага, добре. Тікаємо.
Stay with me, Arthur.
Будь зі мною, Артуре.
Sorry, boys.
Я не дуже хочу стріляти по офіцерам, але виходу немає, як я бачу.
Nobody's going to jail. Gotta get out of here.
Я вам так скажу, нас вже позаду оточують. Тому давайте якось пришвидшуватися. Дідько, мене ніхто не хоче прикрити.
Gun them down and let's get out of here. We got what we came for. Get to the boat.
Так, я заладжу на човен, ви мене прикриваєте. Знову мені платити 160 баксів за те, що ми тут навели суєти.
Get on your feet. Put him in the front.
Поклади його спереду. Біл, ти допоможи.
You help. Oh, come on, Lenny.
О, дідько, давай, Лені. Ми що, хлопця залишили там? А, господи.
All right, come on. Let's get out of here.
Давайте валити звідси. Ні, ну цією командою ми взагалі все робимо ідеально.
Yep.
Oh, hey, big man.
Доброго раночку. Ей, велика людина.
We gonna ransom you or what?
You're pathetic.
Ви убожество.
I am.
О, я убожество?
Because from where I'm sitting, you're the one deserving of pity, my friend.
Що ж, принаймні я тут сиджу. А ти у лайні, друже.
All your men, all your money.
Усі твої люди, усі твої гроші.
It weren't no match for a bunch of bumpkins.
Вони більше нічого не означають.
You?
Are nothing.
Ти нічого не означаєш.
You do nothing. You mean nothing.
Ти нічого не зробив і не означаєш нічого.
You stand for nothing. Me, I run a city.
Я перебіг це місто.
And when the law catch up to you, you will die like nothing.
І коли законці вас схоплять, ви помрете за ніщо.
I am this country. You are what people are running from.
Я ця країна, ви просто людини, з котрих тікають.
I possess things that you will never understand.
Я думаю, речі ти деякі ніколи не зрозумієш.
You don't even possess your own men. $1,000 to the man who kills him and sets me free.
$1000 тому, хто вб'є його і звільнить мене.
What are you gonna say now?
І що ти зараз скажеш? Мої люди лояльні.
They are even bigger fools than you.
Тоді
No doubt.
The law will find you.
вони більше дураки, ніж ти.
Already, the dogs are on the way.
Вони як собаки готові битися за тебе до кінця.
Oh, yeah. Oh, you're right. You are so right.
О, ти правий, правий.
They are good at smelling filth, huh? So filth has got to be disposed of! Your friends, the Pinkertons, gonna come and rescue you?
Твої друзі Пінкертоні. Ти прийшов, думав, що вони тебе врятують, але ти просто черв'як, який помре тут.
You repulsive little maggot! Call them now! You call them!
Позви їх зараз. Ти можеш їх позвати.
Jesus.
Господи.
What part of your philosophy books ever feed the fella to a goddamn alligator, Dutch?
В якій частині філософії ти кормиш хлопця довбаним алігатором, Дач?
Part that covers weakness.
Частина, котра називається слабкість, ось ця частина.
I don't know. Well, I do.
Я не знаю. Що ж, а я знаю.
It ain't nice.
Це не мило, я знаю це.
I know it. But it is us or him.
Але це означає ми або він.
I figure it might as well be him.
Я думаю, ти згоден, що краще буде він. Ви всі так офігіли, нібито ніколи нікого не вбивали. Ну, скормив він алігатором цього хлопця і що? Ви стільки людей повбивали вже, поки ми проходимо цю гру. А здивувалися так, нібито це якесь перше вбивство у таборі. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!